Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом ось таких смачних лиганців. Рецепт актуальний тим, що ця страва готується без використання борошна. В ці складні воєнні часи на Україні треба вміти готувати з тих продуктів, що є у господині. Дай Боже, щоб борошно було у всіх, але якщо його нема, можна зготувати лиганці, які дуже схожі на вареники. В карпатських селах це була досить розповсюджена страва, але не в якості повсякденної їжі, а більш святкової їжі. Їх можна подавати сметаною, смаженою цибулею і шкварками. Це неймовірно смачно. Відварюємо картоплю у мундирах. Коли закипить, підсолюємо. І варити будемо близько 30 хвилин на середньому вогні. За цей час підготуємо начинку. Беремо кисломолочний сир, солимо, перчимо. Додаємо жовток без білка, так начинка буде триматися краще. Додаємо дрібно нарізаний кріп, тоді наш сир буде більш ароматний. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Картопля зварилась. Зливаємо воду і залишаємо її на деякий час, щоб вона охолола. І потім очищаємо картоплю від шкірки. Картопля, зварена в мундирах, зберігає набагато більше крохмалю і зберігається клейковина, яка нам потрібна в тісті. Якщо у вас залишилось картопляне пюре, лиганці теж можна зробити, але додасте більше крохмалю. Далі відварену картоплю треба перевести в пюреподібний стан. Це можна зробити при допомозі картоплем'ялки, або перетерти картоплю на терці, або пропустити через м'ясорубку через дрібне сито. Для замішування тіста для лиганців до картоплі додаємо одне яйце, солимо, перчимо, додаємо сметанку, потім додаємо крохмаль і починаємо вимішувати тісто. Спочатку це можна зробити ложкою, а потім руками. При вимішуванні тіста додаємо ще крохмалю, адже якість його різна, і тому в рецепті дається приблизна кількість крохмалю. Щоб лиганці були м'які і повітряні, не додавайте забагато крохмалю, щоб їх не забити. Перший спосіб формування лиганців. Беремо тісто, розминаємо його руками і кладемо туди сир. І заліплюємо краї, як у вареника. Дощечку обов'язково посипаємо крохмалем. А тепер другий спосіб ліплення. Тісто розкатуємо в ковбаску і розрізаємо його навпіл. І потім нарізаємо однаковими шматочками. І ліпимо вареники, тобто лиганці. Додатково на дощечку насипаємо крохмаль, робимо паляничку, закладаємо туди сир і заліпляємо. Другий спосіб ліплення мені більше подобається, а ви вибирайте, як вам краще.
Лиганці можна ліпити у вигляді маленької ковбаски, але мені більше подобається, коли загострені краї. Вони тоді схожі на дельфінчиків. Лиганці або карпатські вареники – це давня українська страва. І якщо ви один раз їх скуштуєте, ви будете їх робити регулярно. З 1 кілограма картоплі вийшло так багато карпатських вареників. Підготуємо засмажку. Дрібно порізану цибулю відправляємо в розігріту олію і підсмажуємо до золотисто-коричневого кольору, так люблять в моїй сім'ї. Також можна підсмажити дрібно нарізане сало. Лиганці із шкварками – це особливо смачно. А тепер відваримо карпатські вареники. Коли вода закипіла, підсолюємо її і викладаємо туди вареники. Обережно перемішуємо, щоб вони не пристали до дна. Покипіти їм буде достатньо 2 хвилини, і потім виймаємо їх. Можна їх відразу викласти в миску з маслом, але є і другий спосіб. Щоб вони не були слизькі, їх можна відразу перекласти в гарячу воду, а потім в миску. Довгого варіння вони не потребують, тому що картопля вже варена. Як бачите, лиганці гарні, апетитні і добре тримають форму. Вони ситні, поживні, а також корисні, бо вони з сиром. Ось такі вийшли апетитні карпатські вареники. Вони неймовірно ніжні, просто тануть в роті, і з'їсти їх хочеться багато. Приправимо підсмаженою цибулькою, і вони стануть ще більш апетитні. А тепер треба їх скуштувати. Я люблю їх ось так їсти, з цибулькою і щоб було багато сметани. А тепер поради господиням, які їх роблять вперше. Легше буде замісити тісто з картоплі без сметани. І спокійно сприймайте, що тісто трошки липне до рук. Руки і поверхню, куди ви їх складаєте, гарно посипте крохмалем. Смакуємо лиганці обов'язково гарячими. Готуйте таку страву і смачного вам! Гарного вам дня і мирного неба!